В Кіровоградській області спостерігається ріст кількості хворих на ковід. Головна санітарна лікарка області повідомила, що зафіксовано за тиждень близько ста сорока випадків. Чи є ковід в Олександрії? На це запитання відповів завідувач третьої амбулаторії Центру первинної медико-санітарної допомоги.
Сказати, що коронавірус повертається, це неправильно, він був, є і, мабуть, буде, він і раніше був. Ну, у нас прохання, щоб пацієнти не займалися самолікуванням, симптоми які? Лихоманка, м'язовий біль, головний біль, можуть бути розлади шлунково-кишкового тракту, хворіють групи ризику, вагітні, цукровий діабет, у кого знижений імунітет, онкохворі, ну, діти. <clears throat> Прохання в чому, щоб хворі на ранньому етапі не приймали антибіотики. Лікуємо ми препаратами ібупрофена, рясне пиття. І якщо вже приєднується вторинна інфекція, тоді ми вже обстежуємо хворого і лікуємо. На даний момент у нас хворих з коронавірусом не виявлено. У нас є швидкотести, ми хворих обстежуємо.
Лікарі вкотре застерігають, самолікування не вихід. Нагадують фахівці також про масковий режим.
І ще раз прохання, щоб не займалися самолікуванням, особливо е, починають приймати антибіотики. І потім, коли приєднується вторинна інфекція, дуже тяжко лікувати таких хворих. Звертаються до свого лікаря, чи в телефонному режимі, чи на прийом. Все наші лікарі за той період, коли у нас була велика, дуже така епідемія, вже навчились лікувати. І я думаю, що ми зможемо організувати допомогу і надати її в повному обсязі.
На даному етапі в лікувальному закладі відсутні вакцини від коронавірусу, але це питання вирішується.